Вітаю всіх маленьких художників і талановитих творців. З вами Людмила Миколаївна. Мама – найдорожча людина для кожного з нас. Все в світі починається з мами. Мама – початок життя кожного з нас. Чарівниця, яка творить щоденні дива, піклуючись і турбуючись про нас. Мама – берегиня всієї родини, хранителька сімейних традицій. А давайте змайструємо родинне дерево, яке розкаже про міцні родинні зв'язки, щасливі стосунки і любов у кожній родині. Для аплікації нам потрібно ножиці, клей з пензликом, олівці, аркуш коричневого картону, аркуш білого паперу і аркуші зеленого паперу різних відтінків. Ну що, приготувались? Отже, починаємо. Спочатку треба приготувати основу нашого дерева. На зворотній стороні коричневого картону спочатку намалюємо силует дерева, стовбур і ось така округла крона. За контурами треба вирізати. Тепер треба підготувати гілочки нашого дерева. Їх потрібно три. В цьому нам допоможе долонька. Підготуємо зелений папір. На зворотній стороні аркуша паперу обводимо долоньку. Тепер за цим контуром потрібно вирізати її.
Можна вирізати три однакових за розміром, тобто обвести три рази свою долоньку. А можна обвести долоньку тата, долоньку мами і свою. Бачите, три долоньки різних відтінків зеленого кольору. Тепер потрібно вирізати сім кружечків однакового розміру. Обводимо щось кругленьке і вирізаємо. На цих кружечках будемо малювати портрети всієї родини. А чому саме сім? А ось чому. В цьому кружечку буде портрет дитини, тобто кожного з вас. В цьому кружечку буде портрет мами. Ось мамина долонька, і ось тут її буде портрет. В цьому кружечку буде портрет чий? Вірно, папи, це ж папина долонька. А під портретами мами і тата будуть портрети дідусів і бабусь. Ось так. Ось таке деревце. Залишилось намалювати портрети. Почнемо зі свого портрета.
Далі намалюємо портрети мами, тата, бабусь і дідусів. Ну от, портрети готові. Це я, це мама, це тато, це дідусі і це бабусі. Будемо наклеювати. Спочатку наклеїмо гілки. Я, мама, тато, дідусі і бабусі.
Ось таке родинне дерево в нас вийшло. Діти, ви можете додати портрети своїх братів і сестер, своїх прабабусь, прадідусів. І ще можете додати гарні фото із зображенням своєї родини. І я сподіваюся, що це родинне дерево стане оберегом для вашої родини.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.